Тож, у попередньому відео брати Павленки заварили ремастер кави «Галка» і національно продегустували напій газований трахун, печиво чик-чик та молоковмісні сирні продукти із сочком. Далі буде. Сподіваємося, у пацанів не злипнеться.
О, у нас ще вафлі, йо-моє.
Вафлі Артек і вершкові.
Да. І вафлі вершкові.
Вершкові 24,90, Артек 21,90.
Артек дешевший.
Я виграв.
Я ненавиджу от вафлі, які коли ламаєш, вони от оце йорзають. Це значить погані вафлі. Вони не розламуються, а вафля така волога, і глянь, воно йорзає.
О, ні, ну дивись, Артек розламався, але
Артек краще. А ця от йорзає, а теж йорзає.
воно все йорзає.
Я їм вершкові. Ні. О. Ні. Ой, мені взагалі не подобається.
Да? Вершкові добре. Я ще не куштував.
Ну, мені взагалі не подобається якесь масло.
Ну, то я все.
Ну, десь так же, но краще. Ще раз. Артек у нас коштує...
На гривню дешевший був.
Артек дешевший, ну, коротше, вершкові вафлі вообще не беріть. То якийсь бред, там якесь масло непонятне. Тут теж, ну не так, ну, типу, от за 20 гривень нормальна вафля можна їсти. Вершкові вообще не беріть.
Ну, давай скуштуємо продукт молоковмісний згущений.
Це у нас згущеночка. Давай, пробуємо каву, а потім згущеночку зразу. Фігня.
В повсякденному житті я таке пити не буду. О, тут таке от вугілля з водою, то те, що треба.
Угу.
От ми наїлися говна всякого, от вугілля нам треба.
Є. Ну, після от таких солодощів обмиває нормально рот, ну, але, ну...
Да, молодець.
А ну, мені ляпне теж. Це у нас згущенка. Люсь, скільки коштує у нас згущенка?
26,90.
Це дуже дешево, кстати. І глянь, вона виглядає як нормальна згущенка.
Ти знаєш, було б дуже сумно, якщо б вона виглядала як щось інше.
І я хочу додати сразу собі в каву, бо люблю таку каву з згущенкою. І Коля каже, що гівно, я її все ж таки з ціною 20 гривень ставлю в нормальну. Ну, нормальний продукт.
Давай. І до кави ми будемо куштувати.
26,90, майже 30.
А, ну це все одно, скільки коштує така пачка, от ми купуємо нормальну згущенку.
50.
І давай до кави скуштуємо останні наші солодощі.
Да, це у нас молочний шоколад.
Молочний з горішками, чорний шоколад.
Ну, це не шоколад, тут сразу написано, що це десерт.
Дійсно. Десерт чорний, десерт молочний.
Десерт чорний.
Діма, ти расист.
Нормально. Я думав, вообще гімно буде.
Да?
Ну, чорний. Ну, молочний шоколад. Ну, понятно, що це, ну, не шоколадка, там, не мілка. Нормально. Ну, я думав, гірше буде, чесно. Я думав, що це вообще буде пластилін. Це гірше.
Чорний.
Да.
Чорний фу. А це
Більш-менш. Короче, ребята, десерт молочний ще...
11,90.
11,90.
Все!
Це навіть
Ребята, конечно, якщо ви в школу підете дарувати своїй класухі за хорошу оцінку таку шоколадку, то, ну, я не знаю.
вас перестануть всі поважати.
Да. Но, ну, ірис, я вообще, якщо чесно, не дуже і пробував цей ірис колись.
Я переживаю.
Що таке, Коль, не ламається зовсім?
Ну.
Йо-майо.
Опа! Тобі це не нагадує пластилін, в яким ти ліпив, коли був в школі, ще в садіку?
Да. Ні, ще той пластилін, який ти знайшов десь в шкафу, ще батя ліпив.
Да-да.
Але, ну, понятно, що йому вже
Пластилін за О!
пахне добре, так приємно.
Пахне плюс-мінус на ірис схоже.
Ірис. Ірис, а скільки іриска коштує? А, блін, <laughs> так клацнуло там, наверное. АСМР, АСМР.
Дивна насолода, бо в мене частина зубів виймається, друга обламується, таке.
Дуже тверде. Смак, в принципі, приємний, просто, ну, консистенція, ну, сильно тверда. Я все-таки нормально поставлю, да?
Нехай буде. Ну, чесно, мені це якось воно дивно.
З 20 гривень, ну це я буду тиждень до чаю їсти, реально. Резюмуємо по десертах.
Резюмуємо. По десерту. Із всього-всього, насправді непогано. Насправді непогано був даний сирок. Він був дійсно непоганий.
За 15 гривень вообще.
Печиво зі згущеним молоком було добре.
Да.
От не до шоколадка, молочна, саме молочна.
Ага.
Да.
А от це все інше, це у нас от любитель.
Да, Коля сказав, що згущенка погана.
Ну,
Нормальна згущенка.
це водоемульсіонна краска.
Тут не написано якраз таки, що це згущенка. Ну, нормально. За 27 гривень вона в два рази дешевша, ніж звичайна згущенка, і вона нормальна на смак. Сік оцей яблучний, ну, набагато краще, ніж якийсь там, блін, нектар садочок, там, якщо, ну, так, мультифруктовий. Це от, ну, як на мене, нормальний на смак сік. Тархун, ну, як дешевий лимонад піде, ну, з натяжкою. Тобто, якщо брати скидку, сирки добрі, але замість оцих от глазурованих сирків я б краще оце брав. Тому кава, параша повна. От, кстати, з цією згущенкою ще більш-менш можна пити, як макофе 3 в одному. То печиво тверде, оці от вафлі вершкові, вообще ні в коєму случаї їсти. І шоколадка темна, просто, типа, ну, вона плюс-мінус, типа, там з натяжкою, але чого ми її прибрали? Тому що, ну, краще оцю молочну, її, от, ну, нормально, прям можна їсти. І оцей ріс теж непоганий, структура дуже тверда і...
Можливо, він просто залежаний.
Можливо, да, ми ж не дивились, коли він там вироблений. Ну, смак нормальний, до чаю.
14 вересня його зробили.
Ну, не так уж і <laughs> не такий уж і залежаний. <clears throat>
Місяць.
Вересень.
А зараз жовтень.
Ну, а, так він до 23-го року.
Місяць. Ти що ж він до 23 року, він вже місяць лежить.
Ну да, ну, так що, дякуємо вам за перегляд.
Ставте лайки.
Підписуйтесь на наш канал. Це друга серія із циклу найдешевших продуктів із «Розумний вибір». І залишилась у нас
Остання серія – це наша улюблена консервація.
консервація. Там буде м'ясо, там дивні консерви м'ясні по ціні каші консервованої. Тому думаємо, що буде вам теж цікаво. Так що підписуйтесь на канал, чекайте третю серію. Всім